Ще шість всюдиходів вирушили від Черкащини в один з підрозділів Військово-морських сил, що вибиває ворога на Херсонському напрямку. Таку автодопомогу надала Всеукраїнська аграрна рада. Від початку війни вона вже передала на фронт понад чотириста одиниць техніки.
І пам'ятайте, що Черкащина завжди з вами.
Дякую.
Вітання командиру бригади, командуванню.
Спасибо, спасибо.
І хай ваш дух буде, як кажуть, нас вдохновляти, а черкаський.
Служимо українському народу.
Ці автомобілі, звичайно, вони самі ходові, вони саме більше використовуються в умовах бойових і задля евакуації наших поранених, і для того, щоб підвозити боєприпаси і інші матеріально-технічні засоби. Тому, дякуючи Аграрній раді, яка вже передала понад чотириста одиниць такої техніки в наші Збройні сили, дякуючи іншим таким нашим прихильникам і підтримувачам Збройних сил, ми наближаємо перемогу і сподіваємось, і ми це вже бачимо, що перемога за нами.